Всім привіт! З вами Діана і ви на моєму каналі. І сьогодні ми відкриємо таємничий шар. У цьому шарі сім кігурумі. Цікаво, а які нам попадуться? Ну що, давайте розпочинати. Дивіться, нам попався кігурумі Йода. Давайте приміряємо на мою ляльку. Дивіться, який цей кігурумі класний. Дивіться, на цьому кружечку намальований бамбук. Цікаво, а ви вже здогадалися, хто там буде? М, дивіться, яка ця пандочка мила. Що це за вушка виглядають? Ви вже за- здогадалися, хто це? Яке миле лабубу. Щось мені це нагадує. Нібито там покемон. Вау, нам попався Пікачу. А що це за милий смугастик? Давайте його швидше відкриємо. Яке миле тигриня. Пишіть у коментарях, кому більше по- підходить ця картинка. Вау, нам попався Стіч. Ця картинка така яскрава, на що вона вам нагадує? Який красивий єдиноріжка. Ось така колекція кігурумі у нас вийшла. Пишіть у коментарях, чи знімати ще нам розпаковки. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!